Незабаром подача води до району Червоної гори стане своєчасною та більш якісною. В існуючий дюкер, що мав пошкодження, через котрі у вже чисту воду потрапляла неочищена вода з річки, встановили пластикову трубу дещо меншого діаметру. Це дасть змогу вирішити ряд проблем із водопостачанням у мікрорайоні міста та покращить показники якості води, переконані у водоканалі. Питання водозабезпечення та водовідведення завжди було одним з найскладніших у житлово-комунальній сфері Бердичева, зазначають комунальники. Усі комунікації з часом старіють, потребуючи ремонту. Водогін не виняток. Тому розпочати його модернізацію вирішили з найбільш завантаженого у місті вузла.
Здійснили протяжку, так називаємо глибоководну протяжку переходу через річку, технічний термін його дюкер, при допомозі техніки горизонтального буріння. Ця техніка, це надсучасна технологія, ця техніка дозволяє без розриття траншей любого діаметра трубу протягнути під руслом річки, під дорогою, будь-де. І проклали його з поліетиленової труби, протягнули з поліетиленової труби діаметром триста п'ятдесят, що дасть можливість дещо зменшити надлишкові тиски, тобто пропускна способність збільшується.
Поступово у місті планують провести такі роботи і на інших дюкерах. Задоволення не з дешевих, та місцева влада, здається, знайшла вирішення цієї проблеми. Якщо закордонні фірми правлять за нього значні суми, то в Україні фахівці знайшлися не гірші, а їхня робота для міста значно доступніша у фінансовому плані.
Ця робота коштує в цілому більше п'ятсот вісімдесят тисяч. І, скажімо, але якби ми виконували ці роботи не за сучасними технологіями, йшли іншим шляхом, просто встановлювали дюкер, новий, новий дюкер, то ці роботи були б значно дорожчі. І враховуючи те, що сьогодні вінницька фірма, яка сьогодні працює з містом, вже має такий досвід роботи, ми скористалися цим досвідом і зекономили кошти. І, на наш погляд, більш, скажімо так, коректно, якісно виконаємо ці роботи.
Виробники труб гарантують їхню службу від п'ятдесяти до двохсот років. При встановленні, кажуть працівники водоканалу, варто написати на папірці ту кількість років, яку хочете, щоб труби служили. І обов'язково за звичаєм розбити пляшку шампанського. Загальнобудівельні і підготовчі роботи зайняли у водоканалу приблизно місяць. Незвичною лише була рідкісна технологія зварювання. Навіть якщо з часом труба дасть найменшу тріщину, цього не трапиться на місці самого зварювання.
На слідуючий рік ми плануємо заміну ще одного дюкера, який направляє воду саме безпосередньо в центральну частину міста. Довжина цього дюкера складає сто, більше ста дев'яноста метрів, а там знаходиться ще два дюкери більше двохсот метрів. Тобто досвід вже є, погода сприяє. Ми планували цю роботу вже декілька років назад, на жаль, у нас не складалося. Ми навіть працювали з німецькими фірмами, але сьогодні наша українська фірма виконує ці роботи значно дешевше, ніж німецька фірма і той проект, і ті пропозиції, які нам були запропоновані.
Місто взагалі через річку має шість переходів. От є два переходи в районі вулиці Красіна, чотири переходи тут, два з яких ми відновимо, а два, ну, трошки там пізніше відновимо. І далі є ще переходи в районі села Бистрик, це так називаємо переходи першого підйому. Там також є переходи через річку. Сказав міський голова, що це, так сказати, пробний варіант. Всі дюкери на слідуючий і ще на слідуючий рік. І через рік ми їх всі проведемо таке санірування, і вони будуть служити стільки, скільки буде служити водопровід, скільки буде жити місто Бердичів.
У планах на майбутнє на водоканалі робота з іншими дюкерами за допомогою місцевої влади. Подібні капіталовкладення, переконані тут, істотний і розумний внесок у житлово-комунальну сферу міста, результат якого відчують першочергово мешканці міста.